Насправді можна знайти пост в Однокласниках якийсь, навіть не пост, а перепост або лайк. Та, і тут дуже турбує насправді, що це те, що ми багато, скажімо, стібалися з законодавства Російської Федерації, де вони і практики, які вони карають там за лайки.
О, так.
Ми, на жаль, частину цієї практики перейняли. Я не знаю, чи це... Я маю сумнів, чесно кажучи, що це доречно робити навіть в період війни, але покарання всяких бабушек, які там щось не розібралися, десь щось лайкнули, може не є самим правильним розподілом ресурсів правоохоронних органів. Тому ми бачимо зараз, що, на щастя, кількість, наприклад, притягнення до відповідальності по першій частині менше. Все рівно це чверть всіх вироків, але менше, і це нас дуже радує, тому що ми послідовно у всіх наших звітах говоримо про те, що не треба цьому приділяти зараз увагу, якщо є серйозні правопорушення, особливо щодо очільників окупаційних органів влади, які дійсно діяли на шкоду державним інтересам України, давайте будемо шукати їх. Це, напевно, складніше, притягати їх до відповідальності складніше, але давайте це робити таким чином.